От скину пару кілограмів, тоді дозволю собі знову нову сукню, подорож чи фотосесію. Це як відкладати життя на потім. У психології це називається умовна цінність. Я хороша тільки якщо. Коріння йде ще з дитинства, коли любов чи похвалу давали за умови. Будеш чемною, отримаєш цукерку. І ми переносимо це у доросле життя, але вже на власне тіло. Техніка для вас. Запишіть усі «якщо» про своє тіло, якщо схудну, якщо підтягнусь, і перепишіть їх на безумовні твердження. Наприклад, я маю право на відпочинок зараз, я заслуговую на красивий одяг уже сьогодні. Це звучить просто, але змінює внутрішній сценарій. Запитайте себе, чи хочу я ще 10 років жити в режимі відкладеного щастя? У повному відео я детально говорю, як позбутися умовних «якщо» і дозволити собі життя без чекання, бо чекати ідеального моменту – це втрачати своє тепер. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.